Друзі, всім привіт! 10:24. Ми на маршруті. Ми приїхали в Козьмещик, щоб зробити спробу здійснити сходження на гору Петрос за 2000 метрів. Тому чекаємо прояснень. Потроху йдемо до гори. Начебто після обіду має бути якась погода, якесь прояснення. Снігу навалило трошки. Ну, не по коліна, але притрусило, я б так сказав. Що там зверху, ми ще не знаємо. Ну, вчора тут, бачите, випало сантиметрів 10-15, а то може і 20. От. Перед нами вже пройшла група рятувальників. Як мені сказали знизу, і за нами ще йдуть там чоловік 5. У них сьогодні тренування. Так що вже є стежка. В тому році стежки не було у нас. Ми в тому році на Говерлу йшли геть самі, топтали, там реально по коліна було місцями. Сьогодні набагато легше, тому шанс у нас є. Гори не видно поки що. Все в хмарі. Але сподіваюсь, якесь віконце нам після обіду дадуть. Години 3 нам або й 4 ще туди топати. Тому подивимося. Марк, як настрій?
Гарно.
Заряджений на перемогу? <laughs> Поки що йдемо по рівному, тому ще не важко. Але красиво. Ну що, смачний сніг? Смакує? <laughs> Не попав. А! Попав прямо в лоба, я тобі зараз дам. Ну все, берегись. Коротше, друзі, йдемо, йдемо і дивимось, тут отака от штука. А ну хто скаже, що це таке? Якщо знаєте, напишіть це в коментарях. Ви тільки подивіться на це.
Ну, я не вперше бачу, але я не очікував побачити ці сліди прямо тут, на стежині. Ось вони, сліди пішли туди во. І це сліди, судячи з усього, навіть сьогоднішні. Так, це сьогоднішні сліди. Тому що оце його ж сліди вчорашні, коли сніг падав. І оце сьогодні він пішов у тому напрямку, куди йдемо і ми. А перед нами пішла група. Це ведмідь бурий, карпатський, скоріше за все. О, коротше, він пішов прямо поперед нами, за тою групою. Мабуть, по їхньому запаху він, коротше, за ними почалапав. Так що у нас є всі шанси зустрітися з ведмедем. Оце да. Ти готовий зустрітися з ведмедем? Я не дуже. У нас нічого нема проти ведмедя. Ні спрея, балончика, нічого, крім палиць і своєї горлянки. Так що будемо відбиватися, як зможемо. За нами ще йде група. Ну, таке. Гайда <laughs> шукати пригоди, як то кажуть. А яка впала смерека взагалі. Вломило деревину, нічого собі. Все-таки ведмідь пішов праворуч. Сліди його пішли туди наверх, трошки раніше. Так що ми з ним навряд чи зустрінемось. О, це деревина. Шок. Ось ми підійшли до притулочку. Невеличка хатина на підйомі.
Ведмедів.
Тут є рятувальна точка. Вон відмітка. Тут уже сьогодні була група. Теж заходили подивитися, хто хто в цій хатині живе. Хто їв з моєї тарілки? Хто спав в моєму ліжку? Це ти, Марко. Дивись, граблі. Дивись, які граблі, нічого собі. Можна грабати. Ведмедів можна грабити. Іде. Така хатинка, прихисток від непогоди.
Ну, навіть не один.
РА-012. Рятувальна точка. А ось, друзі, трошки далі. Сліди косулі. Козочки. Ось вона прискакала звідти. Дивіться, бачите, які сліди. І ось вона перетнула нашу стежину. І ось тут вона викопувала собі їжу. Тут зелена травичка. От, і вона Тут її, мабуть, трошки поскубала. І, скоріше всього, поскакала туди далі, бо сліди йдуть туди далі. От. Вже дуже багато снігу, але може бути ще більше. І ми потрошечку повземо далі. Фух. Ну як воно? Більш-менш. Ось ми виходимо з зони лісу. І ось тут перед нами наш Петрос, але він в хмарі. В хмарі поки що. Сонце пробивається. Подивіться, скільки снігу. Отакої, бачите? Оце перед нами пройшли. Отут реально, реально по коліна ось. <laughs> Реально по коліна. Перемет такий. Але є вікна, якісь он пробиваються віконця. Так що після обіду, поки ми туди доберемося, може і розвидніється. Ось така краса. Ось тут прямо на стежині, при дорозі. Прямо отако крокус взагалі лізуть. Тут все всіяне крокусами. Тут один, вон там ще один пробивається. Коротше, оце прямо на стежці, тут їх повно. Якби не сніг, тут все квітне, вся галявина квітне крокусами. Отакої. Замило все. Фух. Знову захмарило. Пішов сніжок невеличкий. А ми рухаємося вперед. О, яка радість, що є стежка. Що перед нами група пройшла. І ну вони десь попереду. І нам набагато легше йти, тому що сніг глибокий, сніг мокрий. От, і самим би нам було значно важче. Подивіться на цю красу. Річечка. Річечка. Супер. А тут одразу вже колиби, колиби. От, будиночки на горі. Йдемо далі. Вау! Обережно дивись. Бо можна туди сігануть.
Да, такі снігу навалило. Вистачить надовго ще. От ми вийшли на невеличке село <laughs> на полонині. Кошари, кошари. Тут пастухи, худоба влітку, зелені луги, краса. А сьогодні нікого тут немає, ніхто не живе. Але ми колись в одній з цих хатинок, якщо я не помиляюсь, в оцій маленькій. Ось в цій хатинці маленькій ми колись днів 5 прожили, без опалення, без нічого. І ходили на гору. Гори не видно, зараз вона в хмарі. От. Тут побільшало хатинок. Я пам'ятаю, їх тут було трохи менше раніше. Добудували ще. Щойно було прояснення і знову впав такий туман, прямо на очах пропадає видимість. Ну, це вам гори, гори. Дуже мінливі. Ще хвилину тому ти бачив, куди тобі йти, і стежка була. А через 10 хвилин стежку може замести, засипати снігом, видимість впаде до нуля. Якщо в тебе немає навігації, то ти можеш опинитися в серйозній небезпеці. Якщо в тебе немає засобів для виживання в таких умовах, то це все серйозно. Гори помилок не пробачають.
Ого.
Замело, да? <laughs> Снігу намело і туди.
Тут замело через дырку. Тут нормально. Можна, ой, сидіти.
Можна трохи перепочити, поїсти, поки падає сніг. Отак от. Білим біло. Білосніжно. А оце, щоб розуміти, скільки снігу. <laughs>
Тут по пояс майже.
Нормально, да? Тут ти на колінах стоїш.
Це я.
А, одна нога ушла, да?
Да. А все просто. Провалюєшся.
Непогано, непогано. Ну, добрих по коліна є, коротше.
Да. Коліна в деяких місцях більше.
Добрих по коліна є. Все, у нас почався вже підйом. Підйом на Петрос. Невеличкі вікна проскакують. Є надія, он навіть кусочок синього неба бачу вдалині. Так що ми на фінішній прямій, можна сказати. <laughs> Я вже трохи утеплився, бо холодно, але рукавиці не вдягаю. Більш-менш нормально. Вітру немає, тихо. От. Стежку нам зробили, це просто благословіння. Так що краса. Неймовірна краса. А ялинки які? Які ялинки класні взагалі. Ха! І це квітень. Марк, яке сьогодні квітня?
12.
12 квітня, народ. 12 квітня 25-го року. Оце такий сніг навалило. Зимова казка. І ми йдемо на Петрос. Супер. Ух! Коліном нажимай. Коліном так продавлю коліном, а потім ногу туди став.
О, дивіться, що внизу робиться.
Зараз все позагоряємо.
Коліно, заганяй коліно, а потім ногу туди.
Щось ми мені нагадуємо котів, от який на дерево вилізе високо.
Тако.
І нявчить, і злізти боїться.
У нас страховка є, спасатель іде.
Давай, давай, Марк. <laughs> Пробий. Пробий цю пробку сніжну.
Я думаю, вони мудріші, вони не підуть.
Почекаю. Да? Правіше, Марк, правіше, не йди ліво. Тако прямо довбай сюди. Палками допомагай, можеш вигрібати палкою. <laughs> Давай, давай.
Ні, різко, різко не роби рухів.
Добре вам, теоретики.
Та поради завжди легше давати.
Як казав класик, свистеть не мішком, <laughs> не мішки з піском таскать, да?
А десь діти не мішки. Можете вліво впасти.
Та ні, вліво там.
Там намело, да, там що можна зірвати.
Чи там
Та будемо.
Карниз можна зірвати.
хіба під край лівий взяти. Правий.
Пробуй ногою, вбиваю, ногою тако за футболю тако. Вибивай собі сходи. Отак, о, да, вибивай.
Але воно обвалиться.
Ну так ти повинен все обвалити, да. Обвалюй під себе, гребись. Йолки, я пам'ятаю, ми ще з рюкзаками по 20 кг по такому йшли. Йо.
Снігоступом ви взагалі користуєтесь, да?
Якщо чесно, ні.
Ми з 15-го року вже зимові походи виключно на них ходимо. Здоров'я вже мусити сніг нема. <laughs>
Да, я досі не купив, якщо чесно. Бо коли ходив активно, ще сили були, а тепер став менше активно ходити, то не знаю, куплю і будуть лежати. Я ото, Віталій, раз на рік оце виходимо.
Як звати? Віталій, я Юрій. Ти знаєш, скільки там дядькам років вже, да?
Та вже за 60 я бачу, да.
Вже декому під 70, скажімо прямо.
Мене Олег звати, то я з 65-го року почав нове літочислення.
Ну, але от до такого віку дожили, а розуму не набрали.
35 мінус.
А, все одно лазити. Як то казав, умний вгору не піде, да?
35 мінус. Да. А так як я водочний турист, то завжди оце і співав ту пісеньку.
Ну що, Валініч, давай майстер-клас показуй, що ти тут припхався.
Оце віконце гарно пішло. Супер. Може, поки дійдемо, вікно буде. <laughs> Клас.
Воно прекрасне.
Ну. Ми підемо, воно розтягне, воно вже розтягує. Завтра високий тиск, сонце і вже ввечері ми. Що воно фоткаємо, фотки вечірні. Воно фіолетове таке стає.
Все, підходимо до вершини. Сонечко пробивається, це фантастика. Це найкраще відчуття, коли ти півдня маслаєш в тумані, в сніг падає, а потім виходиш на гору, починаються вікна. Починає хмари відходити, сонце, небо синє, воно пробивається. О, це найбільший кайф, найбільша винагорода за працю. <laughs> Клас. Просто супер. Ось вони останні кроки. Останні кроки до вершини Петроса. <laughs> Так, це воно. Останні кроки, Марк, останні. Ну що, я тебе вітаю, давайте так. Уху.
Був на Петросі колись?
Да.
Це вже не перший раз.
Не раз.
Ну що, Марк, як враження?
Важко.
Ну, зимовий Петрос це тобі не літній, да?
Да.
Ай, погода чудова, сонечко виходить. Уху.
Пізнаєш тайну ти старих скрижаль, і знищать сумніви тучні громи, і ми тепер з тобою назавжди. Пане Олько,
Процес відльота кукухи.
єдині ми, і знищать сумніви тучні громи, і ми тепер з тобою назавжди. Єдині ми.
Супер! Концерт по заявкам.
Так, ну давай.
Що там, Марк, зеркало? Як зачесон, а ну, причесон. У-у-у! Диви, які ми кумедні. Ку-ку!
Що це ви маєте?
Компанії, до речі, Сергій теж мав бути з нами, але його здоров'я скосило. В 88-му році ми стали чемпіонами Союзу України з пішохідного туризму.
Я з ними не мав.
Це був 88 рік, да.
88.
Це була така...
Це мені було тільки
Ну, сам 8, да.
3 роки.
3 роки.
3 роки.
Це була така унікальна річ, відкрили хребет Черського в Якутії, тільки відкрили, бо там він був закритий взагалі, там алмази туди-сюди, урани, ну, коротше, не пускали туристів.
3 роки, да.
І почали десь ото при Горбачові пускати туди туриків. І львівська команда в 88-му році, у нас було 8 чоловік, 2 катамарани, комбінований похід, шестерка пішохідна і сплав, ну, двійка, двійка, трійка, так. І Рікіт, Мома і Віндігірка, коротше. Тобто то був такий момент, я сидів все життя на двох кріслах, бо я ходив, мені шкода було альпінізм кинути і туризм. А там вже 2 сезони пропущених, знаєш, тебе анульовується попередній результат, типу, було. Знаєш, ну за совка було як спорт.
Да.
Типу, 2 сезони пропустив.
Я того не застав, на жаль, да.
Коротше, я так рік їздив в Альтабір, Кавказ, а рік їздив <laughs> з компанією.
Вільні походи.
Західний Саян, да, от всі такі були. Ну, Карпати ми відродили взимку, коли після 90-х років стало тоскно, грошей кудись далеко їхати нема. І ми почали десь в другому році, ми почали зимові походи лопашити такі, знаєш, ну там 3-4 дні, трохи по хатах, трохи по палатках.
А я в 91-му році був в шестірці в Якутії. Теж зі сплавом. 30 з гаком днів пішохідна частина і 6 днів сплаву.
Ясно, що тепер уже не то, і встає медленно, як казав класик, <laughs> годи не ті.
Я, на жаль, тільки радіалки робив по тих всіляких там.
Попрошайки і всяку хрень, щоб нам на старість пенсія не 2400 була, а 24 тисячі євро.
Товариш Паркінсон не дремлет.
Йо.
То ми згідні будемо на це. Йо, так. Так що ми вас дуже любимо всіх, обнімаємо, всю Україну шануємо, цілуємо.
Цілуєм па.
Па.
А хто це там ходить за його якась?
Йога пішла.
Курча ляга.
То вже босі ходять йоги. Босі, так.
Босі, ходять, босі, голі.
Добре.
О, яке віконечко, да? Диви.
О, хтось іде, ворона.
Так це ж ідуть.
Воно летить, а не йде.
Ті, що відставші. <laughs> Перші люди на горизонті. О, да, неймовірно. Зв'язок з мамою, да?
Да.
<laughs> Вау, яка штука класна.
Туман, нічого не видно.
Взагалі яка хата.
Оце хатина. Хатина так хатина. Все знову затягло. Молоко, нічого не видно. А нам спускатися. 16:30, починаємо спуск. Вийшли ми в 10:20. А зараз 16:30. Ну, півгодини, хвилин 40 ми пробули на вершині. Трошки вікна були, ну не суттєво. Але ми побачили, трошечки побачили. Довгенько ми сюди піднімалися, дуже суттєво нам сніг змінив, <laughs> вніс корективи, так би мовити. Але ми щасливі. Потроху починаємо спускатися. Не знаю, за скільки ми спустимося. 16:30 ми спускаємося, почали спускатися. І побачимо, скільки нам знадобиться часу тепер на спуск. От. Ідемо потихеньку вниз. В молодці. Але вже по слідам. <laughs> А саме веселе — це спуск. Іху! О! О! Каміння під низом, слизьке. <laughs> Дитяче щастя.
Все.
І вже на спуску з'явилось гарне віконце. Ха-ха, видно вже майже вершину. Клас! Оце супер віконце. Ось він, друзі, вечірній Петрос. І погляньте, які крокуси! За день підтануло. Ми сьогодні зранку тут ішли, і ще цього не було. І ось як вони витаяли за день. Яка краса! Ви тільки погляньте. Ха-ха, з видом на гору. Шикарно, шикарно, просто шикарно. Оце просто родзинка сьогоднішнього вечора. Крокуси. Супер, і гора відкрилася. Неймовірно. І ми йдемо донизу. Супер.
От і все, друзі. Спустилися ми назад в Казмещик, звідки почали. Такий приємний солодкий запах диму. Хтось десь затопив пічку. Не передать вам словами. Дуже файно. Розпогодилося. Десь там сонечко сідає. Дуже класно. Гарно прогулялися. І якщо вам теж сподобалась наша прогулянка, підтримайте вподобаєчкою і поставте, і підпишіться. Так, підпишіться. <laughs> Взагалі приїхали, <laughs> прийшли, а тут уже зелені луги. <laughs> Шок. Яка зелена трава. <laughs> Клас. Все, добралися. Прибули. Цікава інформація, що з Казмещика до вершини Петроса ми йшли майже 6 годин. Назад ми йшли 3 години. 3 години. Тому отак от сніг сьогодні нам добавив, суттєво добавив часу в дорозі. О, тому майте на увазі, якщо гарний сніг, то можна добряче там <laughs> добряче місити той сніг. Отаке. Все, друзі, на цьому все. Кому сподобалось, пальчик догори. Підпишіться на канал. До нових зустрічей. Па-па.